Допомога ветеранам війни.
Ці програми і цей проект буде лише збільшуватися.
У Миколаївській ОВА вручили сертифікати на квартири учасникам бойових дій. Врятувати життя маленького Максима Шульгіна.
Я дуже сподіваюся на допомогу добрих, чесних і гарних людей.
Родина з Миколаєва збирає кошти на лікування свого сина. Місто очима митця.
Це все Миколаїв Леоніда Ященка.
У Миколаєві відкрилась нова виставка Леоніда Ященка. Сьогодні четвер, 12 грудня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, телеканал «Март» інформує вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Катерина Рупташ. Про все в деталях далі. Минулої доби російська армія атакувала місто Очаків, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Зранку близько 10-ї години було зафіксовано удар FPV-дроном. Постраждалих немає. Сьогодні близько 9 ранку російські війська з артилерії атакували житловий будинок у Херсоні. Внаслідок прильоту постраждала 50-річна жінка, повідомив очільник області Олександр Прокудін. У неї вибухова травма, струс мозку, поранення руки та ноги. Бригада швидкої доставила потерпілу до лікарні. Крім цього, окупанти атакували й житлову багатоповерхівку. У будівлі потрощено фасад, квартири, вибито шибки. Протягом доби на Миколаївщині зареєстровано 5 пожеж у житловому секторі. Як повідомили в ДСНС, надвечір загорілася електрощитова у дев'ятиповерхівці. Утворилося щільне задимлення, проте вогнеборці вчасно ліквідували пожежу. В одній з квартир продуктами горіння надихався 17-річний юнак. Рятувальники передали постраждалого медикам. Також вчора горіла господарча споруда у селі Лагодівка Казанківської громади, автомобіль «Рута» у місті Первомайськ та сміття. Від ДСНС залучалося 25 вогнеборців і 6 спецавтомобілів. Врятувати життя маленького миколаївця. У трирічного Максима Шульгіна виявлена рідкісна хвороба, а саме міодистрофія Дюшена. Це генетичне захворювання зі швидким прогресуванням м'язової дистрофії. Допомогти дитині може лише дороговартісне лікування за кордоном, на яке в його родини немає грошей. Про те, як молода сім'я бореться за життя своєї дитини і чим їм можна допомогти, дивіться у нашому сюжеті.
У домі Шульгіних завжди гамірно. Лунає сміх і тупіт дитячих ніжок. Це трьохрічний Максимчик грається з іграшками чи проводить весело час зі своїми батьками. Перед нашою камерою він рухливий і веселий. Здається, що живе, як і всі діти. Але насправді Максим бореться з важкою недугою – м'язовою дистрофією Дюшена.
Це складне генетичне захворювання, яке призводить до послаблення м'язів, і дитинка в ранньому віці сідає в інвалідний візочок і помирає.
Першими дзвіночками стало тим, що дитина почала ходити на носочках, і в нього були збільшені литкові м'язи. Ми звернулися до невролога, де здали на панель м'язових захворювань, а потім здали генетичний аналіз, де діагноз нас підтвердився.
Аніта працює медсестрою в одній з лікарень Миколаєва. Її чоловік Юрій – вчитель фізкультури. Хоч вони рано помітили проблему в дитини, хвороба почала швидко прогресувати.
У Максима кожного дня починають слабшати м'язи, спочатку ніг, потім деформація скелета, атрофуються суглоби. Це все призведе до того, що наш хлопчик опиниться в інвалідному візочку у віці 7-8 років, з якого вже більше ніколи не зможе встати. Потім хвороба поступово послабить м'язи рук, шиї, спини, призведе до того, що наш хлопчик перестане самостійно дихати, тому що відбувається атрофія м'язів дихання. Він буде залежати від штучної вентиляції легень. І вже наостанок хвороба добереться до його серця, і це вже кінець. Ми назавжди втратимо нашого хлопчика.
Щомісяця батьки купують ліки для хлопчика та проводять із ним спеціальні вправи. Та цього замало.
Це ортези днівні, які Максимчик повинен носити кожного дня в день для того, щоб ножка в нього була в статичному положенні, тобто 90 градусів. Тому що, на жаль, в нього хода навшпиньки, на носочках він ходить. Також нам лікарі порадили для нічного сну ось такі ортезики. Це потрібно для того, щоб у Максимчика не розвивалися контрактури.
Та врятувати життя Максима може лише дороговартісна операція в Об'єднаних Арабських Еміратах. Аніта та Юрій вже знайшли клініку, яка готова взятися за лікування дитини.
Ми дізналися, що є препарат генної терапії Елевідіс, і нам його можуть ввести в клініці Медкеа в Дубаї. В жовтні місяці ми були вже там на обстеженні, де здали кров на аналіз до антитіл і з'ясували, що препарат Максиму підходить. Тому зараз ми намагаємось зібрати дуже величезну суму. Це дороговартісна інфузія, яка коштує майже 3 мільйони доларів.
Для родини така сума непідйомна. Ситуація ускладнюється тим, що препарат потрібно ввести якнайшвидше, поки хвороба лише набирає обертів.
Ці ліки обов'язково потрібно зробити в віці від 4 років, і найкращий результат це буде, якщо ми зробимо до 6 років, тому що дитинка буде наша ще збережена. Потім, коли ми отримаємо цю інфузію, нам потрібно залишатися в Дубаї ще 3 місяці для того, щоб проходити обстеження. Але проживання буде за свій власний рахунок. Тому ми повинні там ще знімати квартиру, Харчування, поїздка туди і назад – це все за свій власний кошт.
Без підтримки небайдужих вилікувати Максима буде важко, кажуть його батьки. Вони відкрили благодійний збір, аби кожен міг долучитися до порятунку хлопчика. Зробити це можна просто зараз за реквізитами на екрані.
Так як ця хвороба вражає лише хлопчиків, це генетичне захворювання, лікарі запропонували нам обстежити старшого сина Владислава. Зараз йому 12 років. Ми також йому здали комплекс аналізів на м'язові хвороби. Всі показники також завищені, але трішки менше, ніж в Максима. І також нам запропонували здати генетичний тест. Там підтверджена така ж сама делеція, як і в Максима, один в один.
Наразі лікарі ще не можуть сказати, як швидко буде прогресувати хвороба у старшого сина. А для меншого Максимчика допомога потрібна вже негайно. Сім'я Шульгіних вірить, що не залишаться наодинці з бідою. Вони сподіваються на підтримку кожного, хто зараз дивиться цей сюжет.
Я дуже люблю свого брата Максима, і я хочу, щоб він одужав. Будь ласка, допоможіть йому.
Ми звичайна родина, у якої немає так багато грошей, особливо такої великої суми. Ми дуже хочемо, щоб наш Максимчик зростав повноцінним життям, грався з однолітками, бігав, стрибав, був на рівні з іншими дітками, мав повноцінне майбутнє. А для цього нам потрібна допомога людей, тому що 3 мільйони – це непідйомна сума для будь-якої родини.
Я особисто вірю, що в нашій країні добрих сердець все ж таки більше, ніж злих. І тому я дуже сподіваюся на допомогу добрих, чесних і гарних людей. І чекаємо від вас допомогу. Дякуємо вам.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті TPK MAPT ТВ. Універсальна техніка для прибирання вулиць вже в Миколаєві. Нагадаємо, що у вересні міськрада дозволила комунальному підприємству «Миколаївські парки» взяти кредит на придбання цих машин. Його сума 43 мільйони гривень, але завдяки підтримці Данії місто сплатить лише 25 мільйонів. Сьогодні нову техніку презентували громадськості на центральній площі. Міський голова висловив подяку данським партнерам та депутатам міської ради за успішну співпрацю. Далі пряма мова.
Це не підмітальні машини, це не снігоприбиральні машини, це комбіновані машини, які можуть виконувати велику кількість функцій в нашому міському господарстві. Зараз ми їх будемо використовувати і будемо бачити, яка кількість машин нам ще необхідна для того, щоб покрити всю територію міста. Я хотів би подякувати нашим партнерам, в першу чергу, це уряд Данії, який продовжує нас підтримувати протягом всієї цієї війни і розглядає нас як надійного майбутнього партнера. Я хотів би подякувати Представництву посольства в Миколаєві і фактично посольству уряду Данії в Україні, а також всім партнерам, які долучилися до створення цього проекту. Ну і, звичайно, я хотів би побажати КП «Парки», нашому підприємству, якому дістанеться ця техніка, щоб вони якнайкраще використовували її, якнайлагідніше і якнайефективніше, щоб користуватися її як можна більше і довше на території нашого рідного міста Миколаєва. Зробимо його кращим.
Управління капітального будівництва Миколаєва наразі розробляє проєкти бомбосховищ в лікарні номер 3 та лікарні швидкої медичної допомоги. За словами начальника відомства Олексія Савчука, оновлені захисні споруди будуть відповідати сучасним вимогам. Для їхнього облаштування планується залучати гроші донорів та місцевого бюджету. Пропонуємо пряму мову.
Ми наразі розробляємо проектну документацію, і вона фактично також на фінішній прямій, тому що ми розуміємо, що сьогодні вже грудень, вона має завершуватись, ця робота, і це робота стосовно капітального ремонту укриття в третій міській лікарні. Це укриття дуже потребує ремонту у зв'язку з тим, що там ще йде і порушена гідроізоляція, і як це потрібно зробити якомога швидше, щоб зберегти той стан, який є на сьогоднішній день. Також ми розробляємо наразі проектну документацію в лікарні швидкої медичної допомоги. Також там є укриття існуюче, яке потребує капітального ремонту.
Підтримка ветеранів. У Миколаївській ОВА пройшло вручення сертифікатів на отримання квартир для ветеранів війни та членів їх сімей. Керівництво області відзначило, що така допомога стоїть на пріоритетному рівні. Хто отримав сертифікати і як пройшов захід, далі розкаже Олександра Долматович.
У Миколаєві вручили сертифікати на отримання квартир для ветеранів війни та їхніх родин. Голова обласної військової адміністрації Віталій Кім наголосив, що забезпечення житлом захисників України є одним із ключових пріоритетів обласної влади, а рішення про надання житла приймає спеціальна комісія Департаменту соціального захисту.
Зараз квартир менше, ніж треба, і у кожної людини, у кожної родини своє персональне там горе, чи проблеми, чи потреби. Тому я навмисно не втручаюся приблизно в ці рішення. Це йде комісійно на рівні департаменту соцзахисту.
Родина військовослужбовця Сергія, який через поранення не може продовжувати службу, отримала можливість придбати житло та планує переїхати з області до Миколаєва.
Сім'я була в окупації. Я був в цей час, повернувся в селище, був в полоні в русських орків, так називаємих. Повернувся, пішов в ЗСУ. Дуже багато напрямків пройшов, отримав тяжке поранення, після якого деякі Скажімо так, мені Бог на мене має свої плани.
Цього року близько 80 ветеранів вже отримали квартири. За словами Віталія Кіма, наступного року заплановано реалізацію нових проєктів у межах ветеранської політики.
Ці програми подовжуються та нарощуються. Зараз Офіс президента поставив завдання одним із пріоритетних – це ветеранська політика. На наступний рік ми подаємо ще проєкти щодо будівництва нового, для того, щоб можна було використовувати для того, щоб надати це військовим та різним силам оборони і їх сім'ям для забезпечення потреб. Тому ці програми і цей проєкт буде лише збільшуватися.
У планах обласної влади будівництво житла для ветеранів у Первомайську, Миколаєві та інших населених пунктах, де є найбільша потреба. Фінансування таких проєктів здійснюватиметься за рахунок державних і донорських коштів.
Деякі проєкти є, місця вже знайдені, і ми подалися в державну програму для того, щоб в нас теж будували. Це поточна робота, вона ведеться. Наш соцзахист один із лідерів є в Україні щодо цієї роботи з ветеранами. Тому все, що буде робитися по цій політиці, в нас буде одним із перших.
Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві приведуть до єдиного стандарту всю вуличну топонімічну інформацію. За словами головного архітектора міста Євгена Полякова, з будинків і парканів мають зникнути російськомовні показчики. На транспортних розв'язках з'явиться оновлена навігація, а в парках нові аншлаги з модернізованим дизайном. Далі пряма мова.
Зараз виконавчий комітет затвердив відповідне рішення, яким затвердив зовнішній вигляд таких аншлагів для багатоповерхової забудови, тому що багатоповерхові будинки вони більші, і на них, відповідно, повинно бути трохи більше таблички, щоб їх було видно. І на садибній забудові або одноповерховій приватній забудові будь-якій, трохи менше. І зобов'язав всі власників об'єктів, якщо на їх будинку є російськомовна вивіска, це суперечить вимогам закону про державну мову і використання інших мов у публічних просторі, прибрати такі елементи самостійно. Якщо це не буде людьми робитися, це будуть вже робити виконавчі органи, комунальні служби.
Нові правила розміщення зовнішньої реклами, ухвалені Миколаївським виконкомом у вересні, кардинально змінять ситуацію на цьому ринку. Бордів стане в рази менше, однак у міськраді прогнозують, що це не призведе до значного падіння надходжень до бюджету від операторів цієї галузі бізнесу.
Якщо до того борди можна було поставити де завгодно, то зараз новими правилами ми заборонили надавати дозволи на встановлення нових бордів Просто формально, на 95% території міста Миколаєва. Ми розробили такий проект рішення, він зараз опублікований, це регуляторний акт, ми вже його погодили в антимонопольному комітеті, який передбачає збільшення вартості розміщення рекламних конструкцій в 6 разів. Тобто, якщо я кажу 6 разів, то це від там 30 гривень до 180 за рекламну конструкцію. Це невеликі гроші. І я більше того скажу, що Кабінет міністрів України на весь період військового часу звільнив обов'язок власників рекламних конструкцій, бігбордів, сітілайтів, беклайтів сплачувати за такі місця. Тобто ми зараз не маємо майже жодних прибутків за цю рекламу. У минулому році це було катастрофічно мало, там до 100 тисяч гривень. У цьому році ми в два рази завдяки роботі з місцевим бізнесом, який цим займається, вдалося збільшити ці сплати. Взагалі це менші гроші. Мені здається, що ми більше грошей витрачаємо на демонтаж такої неправильної реклами.
І про культуру. У Миколаєві відкрилась виставка «Місто та квіти» Леоніда Ященка. Художник представив 39 робіт, у яких поєднує реалістичне та фантастичне бачення знайомих куточків міста і квіткові натюрморти. Що надихає митця та як він створює свої картини, розкажемо у матеріалі.
Перехрестя миколаївських вулиць, світло нічних вікон та ліхтарів – усе це відобразив у своїй новій виставці Леонід Ященко. «Місто та квіти» – таку назву має експозиція художника, яка відкрилася в обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна.
Він однаково любить і яхт-клуб старий, і куточки, і двори Миколаєва. Все однаково для нього цінно. І в різні пори року. І це може бути зима, або може бути літо, це може бути погана погода, може бути погода сонячна. Це все Миколаїв Леоніда Ященка.
Експозиція включає 39 робіт, більшість із яких створено з грудня 2023 року. Є й роботи минулих років, які чекали свого часу. У кожній із них Миколаїв постає одночасно реалістично та фантастично. Леонід Ященко каже, що навмисно уникає прискіпливого копіювання міських краєвидів. Все побачене художник намагається творчо переосмислити, при цьому дає волю фантазії.
Я еще помню себя из детства.
Я ще пам'ятаю себе з дитинства. Я дуже любив казки, дуже любив новорічні казки. Тому, коли я виходив у місто, а він, ви пам'ятаєте, який був такий казенний достатньо, нудний. Я намагався знайти у місті якісь старі будинки, вигадував собі всякі казкові сюжети.
Сказочные сюжеты.
Експозицію доповнюють квіткові натюрморти. Їх художник створює у перервах між пейзажами, що дозволяє йому творчо відпочити. Взаємна підтримка і щирість у союзі Леоніда та Надії Ященків приваблюють поціновувачів їхнього мистецтва.
Іноді я навіть йому раджу якісь моменти. Не тому, що я розумію цей момент як справжній художник, а просто тому, що я раджу, як глядач. Де тінь там можна покласти більше чи менше. Він зі мною, звичайно, дуже радиться, але все одно робить по-своєму. Але виходить, що ми в союзі з ним.
Живопис з'явився у житті Леоніда понад 15 років тому. За цей час створено сотні картин і проведено багато виставок. Ми, як японські самураї, цінуємо не результат, а шлях, каже художник. Спільна творчість приносить Ященкам задоволення, яким вони щиро діляться з глядачами. Олександра Долматович, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у п'ятницю 13 грудня. День буде ясним, опадів не передбачається. Температура коливатиметься від мінус 4 до 0 градусів. Вітер переважно північно-західний, поривчастий. Середня вологість повітря складатиме 60%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться своєю думкою про нові правила розміщення бордів у Миколаєві та чи допоможе це місту покращити свій зовнішній вигляд. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.